Всім привіт! Мене звати Олександра, і я хочу показати свої найкращі прочитані книжки за 2022 рік. Перша книжка від Сари Джіо «Ожинова зима». У творі проводяться дві паралелі між сьогоденням та 30-ми роками. Самотня жінка Віра Рей вкладає свого трирічного сина спати та йде на нічну зміну в готель, де працює покоївкою. Після повернення вона виявляє, що її син зник, а через її соціальний статус, а вона була досить бідною жінкою, їй ніхто не захотів допомогти. Вона зверталася за допомогою, але їй казали, що трирічна дитина просто втекла. Сіетл, 2010 рік. В травні випадає сніг, як і колись в 1933 році. Репортерці Клер Олдрідж дали завдання написати про це. Вона знаходить статтю про містичне зникнення хлопчика і вирішує написати про це статтю і паралельно дізнатися його долю. Здавалось би, дуже різні жінки, які жили в дуже різні часи, але між ними набагато більше спільного, ніж ми могли уявити. Наступна книжка від видавництва Старого Лева «Обери мене» Кейт Стейман Лондон. Прочитала я її якраз перед Новим роком. Вона отака пухкенька. Це феміністична книжка, в якій розповідається про жінку плюс сайз. Головна героїня Бея має свій блог, в якому освітлює тему проблем жінок плюс сайз. Також на своєму прикладі вона показує, що можна виглядати гарно і стильно. Але одного разу вона порекомендувала шоу по типу нашого «Холостяка», але там він називався «Єдиний». Вона зауважила, що всі обрані жінки на каст не відповідали реальності і виглядали буквально однаково. Багато читачів її підтримали, і так вийшло, що Бею запросили бути єдиною на наступний сезон цього телешоу. Це дуже цікава і багатогранна книжка. Я після прочитання її отримала просто велику кількість різних емоцій. В деяких моментах я дуже пронизувалась Бейними переживаннями, я співчувала їй, переймалася, раділа за неї. Ще одна тема, яка мені дуже сподобалася в цій книжці, це чи потрібен партнер для того, щоб бути щасливою. Наступну книжку я купила Чисто через анотацію, прочитану мною на сайті. Про неї взагалі нічого я не чула ні на українському буктюбі, ні де-інде. Це книжка Кара Делевінь «Дзеркальце, моє дзеркальце». В цій книжці розповідається про підліткову групу, музикальну групу, в якій грають підлітки-аутсайдери. У кожного з цього підлітка є свої проблеми та переживання. У кожному з підлітків я знаходила себе. Взагалі-то це детектив. Одного разу одна учасниця із групи, Наомі, зникає. Вона і раніше так робила, але після створення групи вона перестала так робити. Всім здавалося, що вона щаслива і тому нікуди не зникає, в неї немає потреби кудись тікати. Дівчинку знайшли, але знайшли її дуже понівеченою і непритомною. І її троє друзів, а саме Редлі, Лео і Роуз, будуть намагатися знайти її кривдника. Для того, щоб його знайти, їм треба буде стикнутися з власними страхами. Насправді, коли ви почнете читати, ви не зрозумієте справжню стать одного із головних героїв, а саме Редлі. Я не буду казати, хлопчик це чи це дівчинка, тому що саме це ви дізнаєтесь десь на 200-й сторінці. Одразу говорю, тут підіймається ЛГБТ-тема алкоголізму, насильства і педофілії. Наступну книжку я прочитала однією із перших після моєї довгої перерви. Це «Нікелеві хлопці» Колсон Вайтхед, лауреат Пулітцерівської премії. Можна змінити закон, але не можна змінити людей. Це гостро-соціально-психологічний роман, оснований на реальних подіях про виправну школу, яка діяла у Фінляндії понад 100 років. Цей заклад був створений для виправлення важких підлітків, після чого був зачинений після виявлення серії жорстких тортур. Цей твір порушує важливі теми, такі як расизм, сегрегація, корупція, людська жорстокість і насильство. Головний герой Елвуд, темношкірий хлопчик, живе зі своєю бабусею через те, що його покинули батьки. Елвуд відрізнявся від своїх однолітків, він любив читати, Був більш сконцентрований на самоосвіті, дисциплінований, і це помітили. Йому запропонували місце в коледжі, в якому би він отримав більш якісну освіту. І так вийшло через один необачний вчинок, буквально ні за що він потрапив до цієї в'язниці. Там він знайомиться з Тернером, який стає йому ніби наставником. Тернер не вперше потрапляє в цей виправний заклад, тому в курсі, як треба себе поводити, щоб бути не неушкодженим, а хоча б живим. Справді, мене дуже зачепив цей твір. Мені неймовірно шкода всіх тих хлопців. В ньому чудово описується тема расизму, тому що навіть в виправній школі хлопців поділяли на чорних та білих. Спойлер, у темношкірих умови проживання були гірші. Також тематика корупції. Всі кошти, які були виділені державою для покращення умов проживання вихованців, для якісного харчування, можливо, там покращення освіти, вони всі просто йшли в кишеню директорам. Отже, це були всі книжки, які стали фаворитами за 2022 рік. Я надію, що у 2023 році я матиму змогу прочитати більше класних творів. Бажаю всім мирного неба. До побачення!